Всіх вітаю! Хочу зробити для себе цікаве, можливо, комусь буде цікаво, це тест, як працює режим відновлення зарядок, неважливо, як таких, не таких. Тобто декальцинація, здається, це називається. Я цей режим включав і раніше, в принципі, він працював, але в мене не було можливості це затестити якось по показникам. Тепер ви вже знаєте, що в мене є ось такий тестер. Давайте на початку ми протестимо наш акумулятор. Так. Кислотний 760. Так. Ємність і тестується. Ось ще менше стали показники, ніж коли я робив огляд ось цього тестера. Значить, Status of Health, здоров'я його 15%, внутрішній опір 23 оми, напруга 12,6 і струм, який він може видати, це 118 ампер. Ось такі показники, можна їх запам'ятати. І тепер я візьму ось цей зарядний пристрій. Хтось на нього лається, каже, що поганий, хтось каже, що непоганий. Ось мене, в принципі, він поки що влаштовує, мене їх багато. Ось оцей, забув, чому він мені сподобався. Це ні в якому разі його не реклама. І треба його зараз заживити. Ага. Так, щоб вам показати, не вийде зараз. Приніс подовжувач, значить, показує заряд акумулятора, температуру зовнішню і включаємо. Якщо ми включимо просто на зарядку, ми побачимо, що струм невеликий, і він зараз уже через пару хвилин скаже, що я вже заряджений. Але включимо режим Repair. Так, і ось він такими пульсами потрошечку, ну, начебто збиває наліт на пластинах. Так, пройшло 12 годин, пристрій не вимкнувся, то вимикаємо примусово його. Так. І беремо наш тестер і спробуємо заміряти. Плюс на плюс. Так. Мінус на мінус. Так, настройки тут всі збереглися. Кислотний. ЕН стандарт. Пусковий струм 760. І тестуємо.
Бачимо, що показує, що все одно <clears throat> він поганий, але статус of health, тобто рівень здоров'я акумулятора 71%. До відновлення він був 15, внутрішній опір 5 міліом, а був 23 міліоми. Там мене вже поправили, там не оми, а міліоми. Все вірно. Напруга 13,6, так, це рівень заряду 100%. І пусковий струм, який він може видати, це 543 ампери. Ось такі показники після відновлення. Вони ж знову, спираючись на показники цього тестеру, в реалі вони можуть бути іншими, але поки що такі. Ось ще добре б це заміряти через добу, щоб акумулятор відстоявся і подивитись, але це ми вже зробимо в наступному відео. А це ви вже зараз дивитесь. На цьому все. Дякую всім за увагу. Можливо, у вас якісь є коментарі і думки, пишіть і до побачення.